Директора одного з підприємств Волині судитимуть за заволодіння понад півтора мільйонами гривень бюджетних коштів. За інформацією слідства, посадовець кілька років поспіль подавав до виконавчого комітету Нововолинської міської ради для затвердження тарифу документи з недостовірними відомостями. Зокрема, йдеться про дані щодо витрат на придбання енергоносіїв для того, щоб забезпечити опалення Нововолинської центральної міської лікарні. Як з'ясувалося згодом, підприємство не придбало палива у суб'єкта господарювання, вказаного у документах. Крім того, було завищено вартість послуг із надання теплової енергії. Через підроблені посадовцем документи на рахунок підприємства з бюджету було перераховано понад півтора мільйона гривень зайвих коштів, які і привласнив директор. Як покарають спритника, вирішить суд.